Сонік, Сонік, я маму розбудив. Давай скоріш іди. Що ти там їсиш щось?
Ой, діти, ну дайте поспати.
Мамка, вже на вулиці світло, ти казала потити, поки десь сонечко не встає. Ми будили. Ну, да. Пішли. Муська, що ти там? Що там чухаєшся? Пішли. Ні, ну я не можу, що вона кіцька. Правда, мама, що вона? Бистренько біжи за маму. Нам треба прапор підіймати. Сьогодні ж п'ятниця, я всіх вітаю з п'ятницею. П'ятниця розвратниця, це ви всі знаєте, то що я це кажу кожну п'ятницю. Ну що там на вулиці? А на вулиці вже сідає, сідає. Та мамка сьогодні встала набагато пізніше. Ми їй дали ще 20 хвилин поспати. Та-та, дали, тільки це я розбудила. Добре, що розбудила, то проспала б. Там проспала. Мамка встає. Рано, правда, мамка?
Ну да, тітки, хіба ж ви дасте поспати?
Ну давай, мамка. Прапор п'ятниці піднімати. І прапор п'ятниці вважають піднято. І що там за віконцем? Так, Муська, давай, давай, пін, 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 гримай. Зараз, зараз, я тут понюхаю. І там 15 градусів. О, літо вернулося, ура, то так було прохолодненько. Не стій переді мною, не стій, мені треба йти на променад. Мені теж треба йти, бачиш, як світло вже. Ну все тут 15, це багато, да? Це багато, багато. Ай, ну добре. Всім гарного робочого дня. Це останній робочий день тижня. Ми тримаємося і ви тримайтеся. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-момки, пока. Не забувайте, завтра субота, неділя, щасливо йдіть на роботу. Тому що завтра вихідні дні. Пока.